Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, які документи подаються для державної реєстрації права власності на об'єкт незавершеного будівництва, який підлягає приватизації. Для державної реєстрації права власності на об'єкт незавершеного будівництва, що підлягає приватизації, подаються такі документи. Перше. Копія наказу Фонду державного майна України про включення об'єкту незавершеного будівництва до переліку об'єктів державної власності, які підлягають приватизації. Друге. Копія наказу Державного органу приватизації про прийняття рішення щодо приватизації даного об'єкту. Третє. Документ, що містить опис об'єкту незавершеного будівництва за результатами технічної інвентаризації, крім випадків, коли такий документ внесено до єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.